Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Випав сніг на поріг". Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, і пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте повторимо, малята. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, і пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, і пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дякую за увагу, дітки!